Фанати Фенербахче кидають пляшки у гравців «Динамо», ображають їхніх матерів і кричать «Слава Путіну!». Зінченко дебютував за канонірів в єврокубках. Несподіваний поворот в телепульних іграх та Мудрик, який відверто відповів, чи хоче грати у Арсеналі. Моє вітання, друзі! Говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і підписон. Come on, Михайло Мудрик не втримався. І ні, я зараз не про той відос, там, де він в полотенечку так в душі збірної України розсікає, поки його партнери якби прощаються. Я не про це. Михайло досі на куражі після матчу з Лейпцигом і, схоже, розуміючи свій реальний потенціал, який точно не впирається в паркани тренувальної бази Шахтаря в Святошині, видав такий от комент. Я не український Неймар, я український Мудрик. Це звучить краще. Перехід до А П Л, подивимось взимку. Арсенал дуже хороша команда з дуже хорошим тренером. Не зможу сказати ні Арсеналу у випадку пропозиції. Але не все залежить тільки від мене. Взимку навряд чи будуть пропозиції по ньому. А от наступного літа вже може бути. Якщо гратиме так, як з Лейпцигом, то трансфер має статись. Бразильський Мудрик. І тут хочеться побажати Мудрику тільки одного: прогресувати. В матчі з Лейпцигом ми вкотре переконались, що у вільному просторі він як риба в воді. Але є слабкі місця. В У П Л, наприклад, проти гірників грають дуже закрито та дуже надійно. Тож свої вміння, як мінімум в позиційних атаках, точно слід покращити. А враховуючи те, який Міша Пахар, я краще просто помовчу. Знаю, що він точно стане краще. Несподіваний поворот в телепульних іграх. Обережно, фейспалм може травмувати ваше обличчя. Жоден з депутатів Верховної Ради, який є представником УАФ, не проголосував проти поправок до закону про фізичну культуру і спорт, спортивних заходів і змагань. Таких народних депутатів у Верховній Раді зараз п'ять. А кого не може бути? Я слухав одного журналіста, він казав, що УАФ зараз повністю підпорядковується Шахтарю. А ще він казав, що всю цю телепульну війну теж почав Шахтар, щоб вийти в Лігу чемпіонів в наступному сезоні. Чи ви думаєте, нас обманули? Як же так? Ой-ой-ой. У когось з вас, мабуть, ще може виникнути питання, ну, якщо ви останні три місяці взагалі не слідкували за українським футболом і просто раптово потрапили на наш канал, що ж це за закон? Е, такий, е, про який тут всі розповідають. Коротше кажучи, він про те, щоб передати права на трансляції клубам, які з дві тисячі дев'ятнадцятого року належать У П Л. І, звісно, звісно, забудьте всі цитати наших футбольних селебр про те, що вони апріорі належать клубам. Словом, все як завжди. Все заради дідів та бабів в селах. А ми тим часом рушаємо до Єврокубків. Вчора були матчі Ліги Європи, Ліги конференцій. Відзначу головне – виступи наших клубів та наших в Європі. Дніпро один в першому поєдинку групового етапу мінімально програв АЗ. І можна зараз казати про невтішний початок, але мінімальна поразка при наявності власних моментів і цілком непоганій грі можна боротись і битись далі. Нічого страшного не трапилось. На Кіпрі відбувся матч першого туру Ліги Європи між Омонією та Шерифом. Після першого тайму рахунок був один нуль на користь гостей завдяки голу Ібрагіма Рашида на другій хвилині. Асист на нього віддав український воротар Максим Коваль, вибивши м'яча від своїх воріт до штрафного майданчика суперника. двадцятидев'ятирічний Коваль, нагадаю, перейшов до Шерифа в серпні цього року. Арсенал в матчі групового етапу Ліги Європи обіграв Цюрих два один. В обох командах виступають українці. Олександр Зінченко з'явився на полі в складі лондонців. Богдан В'юник, в свою чергу, провів матч на лаві для запасних. Після поєдинку гравці обмінялись футболками та зробили круте спільне фото. А результати інших матчів Ліги конференцій і Ліги Європи також до вашої уваги. Пишіть в коменти, яку гру ви дивились. А сьогодні ж п'ятниця, а значить і старт турів в топ-лігах, ну і в У П Л. Є що дивитись і на що заряджати. Я ж відзначу матч Рух Зоря. Фаворити тут гості. Це здається очевидним, але, як то кажуть, ніколи не знаєш, занесе автобус на повороті чи не занесе. Я про автобус Кучука, звісно. Робіть прогноз на цей матч у наших хороших друзів компанії Фавбет. Вони, як і раніше, допомагають Збройним силам України, підтримують український спорт і наш ютуб канал. Лінк з бонусом в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит, як і раніше, чекає на вас в закріпленому коментарі під цим відео. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми ж рушаємо до головного. До матчу Фенербахче Динамо, поєдинок якого чекали не в останню чергу через думку, що ж там вчудять знову ті фани Фенера. Чудили, але не про це. Про це трішки пізніше, а зараз про сам матч, про саму гру. Динамо програло два один. Чимало кадрових проблем було в команди Луческу. Грали без пари основних центрбеків, без жодного форварда, всі три травмовані. З лідером Циганковим, який після сімнадцятого серпня вперше вийшов на поле після травми, з Кабаєвим в старті, він був просто жахливим і повною відсутністю альтернатив. З травмою ще одного ключового гравця Шапаренка в середині другого тайма, з Гармашем форвардом, який з десятої хвилини грав на картці, з правим захисником Кравченком на місці форварда в кінці матчу. Важко пред'явити «Динамо», враховуючи ті обставини, які склались. Про події на полі ми згадали.
А що ж було за його межами? Ох. Не пряма, але все-таки, як на мене, перепалка тренерів на пресухах відбулась, перформанси фанатів. Послухайте, що Луческу і Жезуш казали на пресухах. Я вітаю Фенербахче, але вони не повинні так грати на європейському рівні. Вони багато фолили. Динамо в першому таймі зупиняло наші атаки за допомогою тактичних фолів. Вже до десятої хвилини динамівці зробили вісім фолів, а на двадцять п'ятій хвилині воротар почав тягнути час. Моїх гравців було госпіталізовано, мій воротар зазнав травми, прошу мене зрозуміти. Не знаю, чи так заведено в Україні, але гравці не повинні так поводитися. Моя команда боролася до кінця, щоб виграти цей матч. Сьогодні на полі була корида. Ви ж знаєте, що таке корида? Краще не проводити цю прес-конференцію. У нас один гравець у шпиталі, у нашого голкіпера пошкоджено коліно. Ще в одного гравця отруєння. Мені довелося випускати гравця захисного плану на позицію центр-форварда. Це був не футбол. На європейському рівні так не грають. Дивно чути критику від людини, яка знаходиться в оточенні неандертальців, вболівальників Фенербахче. Ти ще в Київ, Краковію приїдеш, тренірішка. Е, ці слова, звісно, були адресовані Жезушу е, та неадекватним фанатам Фенера, які знову... Ну, власне, розповідаю. Хочу привести слова Андрія Шахова-молодшого, представника прес-служби Д К. Запасні футболісти «Динамо» йдуть розминатися, у них летять пляшки, ображають їхніх матерів та кричать «Слава Путіну». Шапаренка на ношах забирають з поля, вони сміються з цього, матерять його слідом і тикають непристойні жести. Якісь ідіоти одягають маски Путіна та йдуть у них на стадіон. Скажіть мені, що взагалі відбувається? Цілі трибуни кричать образи у бік українців. Та зрештою, хтось зверне увагу на поведінку фанатів цієї команди. Найпростіше вивести на початку матчу банер «Ми за мир», щоб після чергових образ підняти догори ручки та сказати: а що ми? Ми нічого, он антивоєнний банер начепили. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно ФІФА та УЄФА звернуть увагу на поведінку цих фанів, а на матчах цієї команди надалі буде присутнє більше правоохоронних органів. Те, що турецькі вболівальники рагулі, не новина, але найкращий спосіб поставити таких рагулів на місце – виграти в них. Ну, у когось вболівальники рагулі, а у когось власники. Після бійки кулаками не машуть, але я вважаю, що у цьому випадку УЄФА має втрутитись. Це дикість. Втім, не всі фанати Фенера такі відбиті. Охорона намагалась загасити запал свиней в масках Путлера. В Твіттері, наприклад, з'явилось відео, де до одного з кінчених фанатів підійшли представники правопорядку, та, як повідомляє твіттер-аккаунт Зоря Лондонськ, цього фана було затримано. І що я тут можу сказати? УЄФА, ФІФА, я прекрасно розумію, що ви поціновувачі дуже м'яких стільчиків. І у вас їх дуже багато. Але що ви в цій ситуації можете втратити? Об'єктивно. Що ви втратите, якщо забороните цим ідіотам пускати фанатів на всі єврокубкові матчі, як мінімум? Не має цього відбуватись в футболі. дві тисячі двадцять другий рік. Емоції і бажання здезморалити суперника нічого не пояснить таку поведінку. Це повне свинство. Якщо ви викинули свинопсів, я про російські клуби, з єврокубків, то викиньте і тих, хто підтримує. А що ж ми тут, друзі, можемо зробити? Ми з насолодженням можемо спостерігати, як в таблиці кефів ми потихеньку здіймаємось до гори, поки Росія опускається до того місця, звідки вони вилізли. Правильно? До болота. Затикаємо свинопсів по всім фронтам. Ось такий от був цей матч, матч Динамо проти Фенера. Коментуйте. Ну і звісно, не забувайте про вподобайку і підписку на канал. Друзі, розповсюджуйте це відео серед своїх друзів, які загубили наш основний канал Трибуни, поки відео будуть виходити тут, тож підписуйтесь на цей канал. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного дня, хорошого настрою, бережіть себе і па-па.